Мене звуть Кокош Олена, я дружина військового. Мій чоловік з двадцять другого року пішов на фронт, і у тому ж двадцять другому році він отримав свою першу контузію. Він довго лікувався, але повністю він не вилікувався. І з такими симптомами, як тремтіння, тремор, заїкання, він повернувся на фронт і невдовзі отримав другу контузію. Після другої контузії лікування було ще довшим. Не було тих препаратів, якими повинні були лікувати лікарі, бо їх просто в них не було. І після того, як його виписали з лікарні, я познайомилась з Ковальовою Альоною і дізналась про те, що їх компанія NewLife розробила програму лікування для військових після контузії. І я скористалася цією програмою, придбала препарати. Це було вісім або дев'ять препаратів, таблетовані і капсуловані форми. Венофлор для судин, гепатофлор для печінки, бо після <laughs> госпіталів у військових печінка дуже в поганому стані. Цереброфлор для циркуляції головного мозку, омега три для судин, янтарна кислота як енергетик, магній правильної форми, <laughs> гліцинат магнію, бо в лікарні військовим дають сульфат магнію, і цинк. Ось ці препарати він приймає вже третій місяць. Спочатку <laughs> він дуже скептично відносився і не хотів все це приймати. Через деякий час приймав все хаотично, капсули, пігулки, все одразу. І через деякий час в нього почались болі у шлунку. Я <clears throat> подзвонила Альоні Ковальовій, проконсультувалась, і вона мені пояснила, що таблетки, пігулки треба до їди, капсули під час їди.
А стосовно янтарної формули?
Ну, <clears throat> думка була така у Альони Ковальової, що, можливо, янтарна кислота призводить до болей у шлунку, і поки декілька днів він не приймав цей препарат, але він сам почав правильно пити всі ці ліки і навіть янтарну кислоту. <laughs> Впорядкувався, тому що через деякий час він побачив результат. І я можу сказати, що після <clears throat> чотирьох місяців госпіталя у Полтаві він виписався з тремором і заїканням, він майже не спав зовсім, кошмари, безсоння. І за два місяці прийому цих препаратів по цій програмі зараз його стан відновився, і він вже <laughs> не заїкається, в нього пройшов тремор, і він спить, спокійно спить.
Це щастя.
Так, це щастя. Ми продовжуємо ще приймати всі ці ліки. Я хочу сказати, що це Е, Дуже хороша програма. Сподіваюся, що вона може комусь ще буде у нагоді, нашим військовим, тому що в рівнянні, скільки грошей ми потратили в госпіталях, це, ну, ця програма, вона не дуже дорога, до трьох тисяч в місяць весь цей комплекс коштував. До трьох тисяч. І, ну, це набагато менше, <laughs> ніж ми тратили у лікарнях. Я сподіваюся, що вона допоможе військовим.